Українські тарологи та тарологині не сплять вже тиждень, намагаючись отримати відповідь на одне питання: чи продовжать Сполучені Штати підтримувати Україну так, як раніше, після перемоги Дональда Трампа на виборах? Точної відповіді на це питання не має ніхто, здається, навіть сам Дональд Трамп. Але його передвиборчі обіцянки та повідомлення від оточення обраного президента змушують накручуватися.
Every time Zelensky comes to the United States, he walks away with $100 billion. I think he's the greatest salesman on earth.
За даними Держдепу США, з 2022 року до кінця минулого жовтня країна передала Україні 64 мільярда доларів військової допомоги. Для розуміння, наскільки це багато, два інших найбільших наших союзника, Велика Британія та Німеччина, сумарно передали військової допомоги на 20 мільярдів євро. Тому заяви, що допомога США відіграє критичну роль у стримуванні Росії та збереженні шансів України на перемогу, це не перебільшення.
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги шансів у нас перемогти не буде.
Для того, щоб розібратися, що відбувається з американською допомогою та які перспективи очікують Україну в разі її припинення, ми поспілкувалися з Миколою Бєлєсковим, старшим аналітиком фонду «Повернись живим».
Америка залишається незамінною нацією, незважаючи на те, що вона, може, не така сильна, як там 20 чи 30 років назад, але з точки зору спроможності, так, вона володіє певними спроможностями, без яких нам буде набагато важче.
За останньою інформацією від Пентагону, адміністрація Байдена станом на сьогодні має у своєму розпорядженні близько 10 мільярдів доларів на військову допомогу Україні. З них 7,1 мільярда за програмою PDI, тобто на передачу озброєння зі складів, та ще 2,2 мільярди за програмою USAI на укладання довгострокових контрактів. Ці гроші стали доступні внаслідок перерахунку вартості минулих пакетів допомоги та є частиною пакету, який американці багатостраждально прийняли навесні цього року. Нагадаємо, що його блокував саме Дональд Трамп.
Тут же ж яка проблема? Коли оригінально цей пакет вносився, це був жовтень 2023 року, передбачалося, що його схвалять доволі швидко, але схвалення розтягнулося на півроку. Як наслідок, почали використовувати реально не з початку американського фінансового року, який стартує 1 жовтня, а через півроку фактично.
Грошей залишається багато, але проблема в тому, що треба встигнути їх використати до 20 січня 2025 року, коли Дональд Трамп вступить на свою посаду. Теоретично це можливо, але на практиці Сполучені Штати передають 2-3 пакети на місяць, кожен з яких розміром десь 300-400 мільйонів. Такі темпи допомоги унеможливлюють використання всіх грошей до того, як Байден покине пост президента. Звісно, можна було б різко збільшити обсяг допомоги. Однак ще у вересні американські посадовці пояснювали, що малі пакети спричинені відсутністю достатніх запасів на складах армії США.
Дефіцит означає, що адміністрація Байдена все ще має 6 мільярдів доларів, доступних для озброєння та оснащення України. Але Пентагону не вистачає зброї на складах, яку він готовий поставити більш ніж через 2 роки з початку війни, повідомляє CNN двоє американських чиновників. Втім, не поспішайте порівнювати політику штатів зі своїм дідом, який зарив долари у банках на городі і потім забув, де вони. Після 20 січня невикористані гроші не згорять. Чому ж тоді бажано, щоб адміністрація Байдена використала їх до цього терміну? Бо ми не знаємо, чи збирається це робити його наступник. Хоча Микола Бєлєсков вважає, що Трамп не змарнує ці гроші, адже за допомогу голосували республіканці, які ухвалюють свої рішення з огляду на думку обраного президента.
Це мало ймовірно. Тобто він, скоріше за все, буде використовувати ці гроші як інструмент тиску. Тому що його, власне, переконали в квітні 2024 року, що ви схвалюєте цей пакет допомоги, ви посилюєте переговорні позиції України, як наслідок ви заходите з сильнішої переговорної позиції, ніж це було б, якби цього пакету допомоги не було.
Навіть якщо Трамп з якихось причин не стане використовувати ці гроші, то чи означає це, що Україна різко перестане отримувати американське озброєння? Насправді ні. За підрахунками Держдепу, лише половина з 60 мільярдів допомоги – це зброя зі складів, решта – довгострокові контракти за програмою USAI. І виконуються вони справді довго. Для прикладу, за цією програмою восени 2022 року Україні пообіцяли БТР М1117, а отримали їх сили оборони лише навесні цього року.
І як наслідок, коли вони дають загальні агреговані цифри в своїх фактшітах, то воно виглядає більш переконливо і вражаюче, ніж з точки зору впливу на поле бою. Тому так, є певна різниця між загальними об'ємами допомоги і між тим, що впливає на поле бою тут і зараз.
Завдяки USAI Україна зможе отримувати у наступні роки чимало критично важливого для себе озброєння, зокрема ракети для систем ППО та ПРО. Всі ці контракти виконує американське ВПК. Саме тому президент Володимир Зеленський нещодавно заявив, що 70% допомоги США фактично залишаються там же, насичуючи місцеву економіку. І хоча це насправді мала частка від американського оборонного бюджету і тим більше ВВП країни, ці гроші точно не зникають в чорній дірі десь під Житомиром, як це подають американські популісти.
Ну, тут працює певною мірою популізм, ну, тобто від цього не підеш, що в абсолютних показниках насправді це якісь там відсотки від американського бюджету оборонного, за рахунок яких вдалося нанести ураження майже 700 тисяч вбитими і пораненими. Але, на жаль, коли використовують абсолютну цифру замість якогось відсотка, це будоражить уяву частини тих виборців, які вважають, що у нас купа власних проблем, ми повинні витрачати на це.
Уявімо, що Трамп проігнорує всі ці аргументи та популізм остаточно переможе. Він не витратить гроші за програмою PDA і заблокує допомогу USAID. Що ж далі?
Була затримка з американською допомогою, яка тривала із жовтня 2023 року по квітень 2024 року, тобто більше півроку. Ну, ми тоді наближалися в квітні до цієї точки неповернення, коли у росіян була б тотальна перевага в вогневій могутності, і в нас були проблеми із перехоплювачами. Тобто десь півроку, 7 місяців, я думаю, це та межа, після якої нам буде дуже важко закривати всі спроможності, покладаючись виключно на європейський ОПК, який має теж свої обмеження.
Європейські країни роблять для нас дійсно багато в плані військової підтримки. Європейський ОПК значно наростив свої спроможності та надає надважливу допомогу, особливо в постачанні артилерійських снарядів. Але без включеності США цього недостатньо. Згідно з лютневими підрахунками Кільського інституту, який відслідковує допомогу Україні, ЄС доведеться подвоїти військову підтримку, щоб компенсувати втрату американських грошей. А деяку номенклатуру озброєння європейці не зможуть замінити навіть при всьому бажанні.
Є низка спроможностей, де країни Європи і ОПК європейських країн не може нам забезпечити це і має покладатись на Сполучені Штати Америки. Це боєприпаси ті ж самі до системи М270, М142, і це якраз боєприпаси до систем ППО ПРО. Це саме ці дві важливих спроможності: боєприпаси до ППО ПРО і боєприпаси до реактивних систем залпового вогню.
Можна пофантазувати, що цю нестачу нам могли б перекрити Японія чи Південна Корея, але ці країни мають внутрішні законодавчі обмеження на експорт зброї. Тож японці не відправлять нам навіть сюрікени з Наруто, не кажучи вже про ракети до Петріот. Тому так, наразі допомога від США є безальтернативною і навряд чи це зміниться. Вона має продовжуватися хоча б для того, щоб встояти до моменту, коли втрати та проблеми Росії почнуть даватися взнаки. Вони вже відчуваються.
Те, що вони збільшують виплати одноразові тим, хто приєднується до їхніх військ чи залучають Північну Корею, показує, що в них є теж проблеми із людською силою. Теж може бути певна точка в майбутньому, де їм далі буде важко реалізовувати цю стратегію. Є обрахунки, які говорять про те, що і бронетехніка, і артилерія радянська в них почне вичерпуватися протягом наступного року-півтора. Вони матимуть дійсно проблеми з компенсацією цих втрат, але питання того, щоб Україна протрималась ці рік-півтора.
Незважаючи на все, причин лізти в помиральну яму не те щоб дуже багато. Гроші, виділені на допомогу Україні, у американців є. Час витратити хоча б частину з них є. Аргументи на користь продовження допомоги після 20 січня також є. Звісно, також є шалена невизначеність, враховуючи поведінку Трампа і його команди. Хоча зводити все лише до однієї особистості не варто.
Насправді, ті дискусії, які йдуть в західних ЗМІ, серед експертів, політиків, аналітиків, журналістів, Всі схиляються в основному до того, що перемогою України є збереження державності, збереження максимального контролю над тими територіями, які ми маємо на сьогодні, виснаження Росії тут і зараз, щоб вони не могли проводити масштабних наступальних дій, і створення умов для якогось там довгострокового розвитку.
Як би це нас не дратувало, на Заході вже є втома від війни в Україні, через що дедалі важче переконувати американців і меншою мірою європейців у необхідності підтримувати нас. Але подолання західного спротиву задля отримання військової допомоги – це постійна історія, яка тягнеться ще з отримання джавелінів. Тож доведеться лупати майбутню владу Сполучених Штатів, як і цю.